Пане Станіславе, хочу з вами поговорити про тайванські вибори і загалом про потенційні сценарії, які можуть розгортатися. А, власне, глядачам до розмови, на Тайвані пройшли вибори президентства. Ну і, власне, лідер отримав прозахідний кандидат Лай Чінде з керівної демократичної прогресивної партії. Ось зараз можемо бачити його на фотознімках. Фактично, саме цей знімок облетів усі західні ЗМІ в тому числі. Скажіть, пане Станіславе, чого чекати, зокрема, після цих виборів у частині, безумовно, відносин між Китаєм і Тайванем?
Ну, дійсно, на президентських виборах Тайваню переміг прихильник незалежності острова, прозахідний кандидат Лай Цинде з керівної демократично-прогресивної партії, отримавши сорок відсотків голосів підтримки. Перед виборами комуністичний Китай неодноразово називав його небезпечним сепаратистом та порушником спокою. Також відбулися ще парламентські вибори у суботу, на яких переміг Гоміндан, який, власне, прагне зближення з Китаєм, а Демократична прогресивна партія новообраного президента отримала друге місце, там поступившись лише одним місцем, власне, у парламенті. І також третє зайняла Тайванська народна партія, що означає, що жодна політична сила не отримала незалежної більшості, чого не було з дві тисячі четвертого року. Згідно ж з оцінкою уряду Китайської Народної Республіки, результати президентських і парламентських виборів, виборів на Тайвані показують, що правляча демократична прогресивна партія не представляє основну течію народу Тайваню і, вочевидь, вона засуджує всіляке волевиявлення, яке не співпадає, власне, з баченням Пекіну. Але тут варто наголосити, що Пекін ніколи формально не керував Тайванем, однак він стверджує, що демократично керований острів є невіддільною частиною китайської території та бунтівною провінцією, ну, що відповідно і сказується на його політиці по відношенню до острова Тайвань. Тут варто зазначити, що лідер Китаю Сі Цзіньпін і міністр закордонних справ ка ен ер Ван Ї неодноразово попереджали, що китайські військові готові захопити Тайвань силою, якщо це необхідно, і описували цьогорічну президентську гонку як вибір між війною та миром, попереджаючи е, тайванських виборців, що обрання Лая Цінде збільшить ризик конфлікту. Ну і справді за е, кілька днів до виборів е, у Тайвані заявили про посилення військової активності материкового Китаю навколо острова. Е, Зокрема, Міністерство оборони Тайваню відстежувало Чотири бойові кораблі і та десять військових літаків армії ка ен ер навколо острова, а також чотири китайські повітряні кулі. І очікується, що нестабільність на острові зростатиме аж до офіційної інавгурації Лай Цинде, яка відбудеться двадцятого травня. Тому, власне, Тому, власне, Тайвань так попередж...
Ого.
перебуває у стані підвищеної готовності до реакції Китаю. Однак співробітники Служби безпеки в Тайбеї заявляють, що не очікують, що Пекін проведе великі військові навчання навколо острова відразу після виборів. Проте можливе посилення тиску на новообраного президента. Тож, поки Тайбей обмежується заявами в бік Пекіну, ну, зокрема, і Міністерство закордонних справ закликає владу в Пекіні поважати результати виборів, дивитися в очі реальності та припинити репресії проти Тайваню. Ну, а тайванська також дипломатія підкреслює, що новообраному президенту надійшли привітання від понад п'ятдесяти країн, у тому числі дванадцять дипломатичних союзників, і в міністерстві також засуди, засудили абсурдні та е, помилкові, з їхніх слів, коментарі китайської влади.
Зазначу, що Сі Цзіньпін у своєму новорічному ем, зверненні, привітанні, він говорив про неминуче воз'єднання із островом, із Тайванем, але м, я так розумію, що мова про мирне воз'єднання, воно так питання не стоїть. І от враховуючи те, що нові президентські вибори, ми всі прекрасно розуміємо, да, давайте, ну, глядачам а, ще заакцентуємо увагу, чому така увага до Тайваню і чому, ну, власне, і Штати готові ем, робити ті радикальні заяви, які вони роблять, і чому той, до речі, проект закону, який ще досі не проголосували в Конгресі, ми ділимо фактично на трьох: на Ізраїль, на Україну і на Тайвань. Тайвань – це про чіпи, це про технології, це про високорозвинену, в принципі, цивілізацію, що, очевидно, цікаво як ем, Китаю, так і американцям. Але чи про сильну це армію? Чи зможе Тайвань немирним шляхом відстоювати свою незалежність, скажімо, в війні з Китаєм?
У Тайвані є своя армія і е, є свої боєздатні сили, але, вочевидь, вона є набагато меншою і за кількістю, і за можливостями е, порівняні із армією материкового Китаю, і там це е, прекрасно усвідомлюють і не, е, і про це говорять. Е, але тут, вочевидь, є е, надія у е, тайванців, що їх в разі військового конфлікту можуть підтримати їхні західні союзники, зокрема Сполучені Штати Америки, і, власне, що вони зможуть оборонити Тайвань від можливого захоплення е, з боку е, комуністичного Китаю. Ну, дійсно, якщо б розгорнувся конфлікт, то, відповідно, це мало би катастрофічні наслідки і не лише для регіону, а для всієї світової
Колеги, підкажіть, чи ем, можемо відновити зв'язок із паном Станіславом. Як тільки з'явиться, ви мені підкажіть, що він з нами на зв'язку. А, безумовно, ми добре всі пам'ятаємо, як Ненсі Пелосі свого часу м, прилетіла на Тайвань і як кружляв її борт, і всі стежили за флайт-радаром, чи сяде все-таки цей літак у Тайвані, чи ні. Ми всі пам'ятаємо, як то було, і, власне, всі говорили про те, що, ну, можливо, навіть ця війна між Китаєм і Тайванем розпочнеться вже тоді, коли фактично нога Ненсі Пелосі, американки, стане на землю острова Тайванського. Ну, але ми всі пам'ятаємо, як це було. Пане Станіславе, я пригадую про те, як Ненсі Пелосі м, прилітала у Тайвані, як всі ми стежили за тим бортом, сяде чи не сяде, і чи розпочнеться тоді. Ми ще тоді говорили про те, що ну от зараз, от це той момент, коли може розпочатися фактично ця велика війна. А, ми говорили з вами, да, про армію, але от я би хотіла, щоб ви ще сказали про чіпи і про те, наскільки такий невеличкий територіально острів, ну, є таким тилом, скажімо, технологічним для світу, для тієї ж Америки і загалом для розвинених країн.
Ну, дійсно, якщо б, власне, розпочався е, конфлікт, відповідно, це б вплинуло на Тайвань і на його виробництво, це могло породити е, ланцюгову реакцію по всьому світу, власне, і це вплинуло б на те, що ті чи інші виробничі потужності в світі могли просто банально е, зупинитися, якщо б вони не отримали таких е, важливих технологій, які виробляє е, Тайвань, зокрема, і е, в е, контексті е, е, мікровиробництва. І, вочевидь, це все прекрасно розуміють. Розуміє це навіть і сам Пекін, тому він поки що не наважується на якусь ескалацію. Ну і також варто розуміти, що війна в регіоні також може і мати негативні наслідки для України, враховуючи, що вона може відволікти увагу світової спільноти на ще одну гарячу точку, яка може мати набагато більше наслідки гіршого характеру, аніж і війна в Україні, і війна в Ізраїлі. Тож фактично зараз робиться все можливе з боку світової спільноти, щоб унеможливити цей конфлікт, і поки що намагаються з Пекіном домовитися, щоб, власне, статус-кво залишався, але ми бачимо, що Піднебесна все ж таки вона негативно реагує, і на, зокрема, і на політичні політичну ситуацію в Тайвані. Тож фактично ми не виключаємо, що можуть бути різного роду провокації протягом найближчих тижнів і місяців, і, вочевидь, скажімо, вона, ситуація може погіршуватися. Також тут варто зазначити, що в Китаї дуже сильно спостерігають за тим, що відбувається в контексті російсько-української війни, і, вочевидь, якщо би там Росія би змогла, звичайно, ми це говоримо гіпотетично, досягти якихось цілей, це могло б стати, скажімо, таким собі позитивним сигналом для ка ен ер, щоб можна було застосовувати якісь сили для того, щоб можна було приборкати, як вони кажуть, бунтівливий Тайвань. Але, тим не менше, я думаю, що найближчим часом відкритого конфлікту із задіянням армій не відбудеться, але тим не менше, все-таки ми можемо прогнозувати, що ситуація ще далека від стабілізації, ну, зокрема, і це пов'язано з президентськими і парламентськими виборами, які відбулися у суботу.
Треба зазначити, що президентські вибори відбудуться і в Америці цьогоріч, і фактично ця передвиборча гонка, вона вже у них досить активна, і так чи інакше, але питання Тайваню, воно також є в порядку денному. Я не кажу про те, що, можливо, воно в числі перших, але водночас, я думаю, знаєте, навіть не так Тайвань, як все-таки відносини з Китаєм, от точно це питання десь, ну, в топі найважливіших, та, тому що, ну, коли ці два глобальних лідери між собою фактично ділять планету, і я дуже добре пам'ятаю, коли Сі Цзіньпін був з візитом у Джо Байдена, а, в тому резюме, ком'юніке, скоріше, а фінальному було написано про те, що, ну, на планеті вистачить місця для двох, але тоді, так видається, двом лідерам не вдалося порозумітися, зокрема, із приводу Тайваню, пане Станіслав.
На мій погляд, ще рано говорити про те, що про якесь порозуміння, і ми бачимо, що зустріч, яка відбулася в Сан-Франциско, вона не породила якихось нових змін в міжнародній політичній парадигмі. Ми бачимо, що сторони все ж таки стоять на своїх позиціях, і відповідно ми бачимо, що конфронтація між ними лише загострюється, і це також може сказати і про регіон Азійсько-Тихоокеанського ареалу, де і можуть відбутися якісь бойові дії, і не, не лише навколо острова Тайвань. Ми бачимо, як неспокійно і на Корейському півострові, і де також ми бачимо, е, північно-корейський режим продовжує випробовувати різного роду ракети, а також запускати супутники, що також може бути одобрення Китайської Народної Республіки, а також завдяки отримання тих чи інших технологій у Російської Федерації. Тобто фактично ми бачимо, що вісь зла все ж таки продовжує дратувати західний світ різними способами, провокувати його на відповідні дії. Ну і, вочевидь, там все ж таки воліють послабити позиції західного світу, ну і фактично встановити свій порядок денний на, на геополітичній шахівниці. Тому фактично ми можемо говорити про те, що дійсно зараз ситуація дуже важка, і тим паче ми бачимо, що не виключається, що будуть і Наприклад, нові конфронтації на дипломатичному полі навколо острова Тайвань. Ми бачимо, що США планують візит делегації конгресменів на цей острів після вже інавгурації.
Планета закипає.
Так, і фактично ми бачимо, що Китай вже виступає проти відвідування делегації США Тайваню і будь-яких контактів Вашингтона з островом. Тобто ми бачимо, що дуже така ситуація доволі напружена, і будемо спостерігати, власне, за подальшим розвитком подій.
Напружена. Так. Спасибі вам, пане Станіславе, за те, що ви доєдналися. Дякую за розмову. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.
Спасибі.